Я розповім вам про Геркулеса. Він напівсмертний, напівбог.
Сила Бога.
Геркулес! Ми знаємо твою легенду. Ти син Зевса.
Я думав, він буде битися.
Серце людини.
Твоє ім'я – заклик до об'єднання.
Я хочу бути чоловіком і батьком.
З поверненням, коханий.
Цього року.
Боги випустили на землю пекло. Вони нащадки Аїда, їх не може вбити простий смертний.
Якщо допоможеш, заплатимо твою вагу золотом.
Їж бігом.
Куди вирушаємо?
Це завдання не під силу жінці.
Ви бачили це?
Кажуть, ти провидець. Ти вже знаєш, як помреш?
Мій час ще не настав, а от про твій не знаю.
Оце заспокоїв.
О, це ми вскочили.
Твоїй легенді кінець.
Схоже, що я злякався.
Чого стоїте? Вбийте когось!
Врятуй цих людей. Врятуй свою сім'ю. І віднови порядок у світі.
Ми будемо битись за тебе. І помремо за тебе.
Ти лише легенда? Чи ти герой, оповитий легендою?
Не роби дурниць.
Куди це ти?
Дурниці робити.
Геркулес.
Час настав. Мені судилося померти.
Не дякуй.
З двадцять четвертого липня у три де.